Будівництво розпочалося як буквально якийсь рік назад, і за рік була зроблена е, отака е, високотехнологічна е, молочно-товарна якусь ферма. Е, Прикладів, якщо говорити з точки зору якоїсь новізни, ну це, напевно, якусь є номер один е, після Терезіно, тому що першою це була якось от, е, фе- підприємство в Терезіно під Києвом. Ну, а це якийсь другий об'єкт, де ми зараз бачимо, коли практично всі процеси на даній фермі автоматизовані. вісімдесят відсотків молока, яке ми отримуємо в цілому, це все-таки є від приватного сектора. І е, оця проблема е, якраз і заключається в тому, що є контакт з повітрям, є бактеріальне якесь засмічення. Як результат ми маємо е, ціну на молоко е, два сорок — два п'ятдесят за другий сорт. На такій як фермі, як ось от ми зараз бачимо, да, вона в, е, в перспективі ну, буде мати десь чотири — чотири п'ятдесят собівартість. Ще є слідуюча черга на п'ятсот корів, є і ще будівництво однієї ферми. Тобто, дійсно, ми повинні підтримати. Зараз є з боку держави є підтримка, державна підтримка, де виділено двісті п'ятдесят мільйонів якихось гривень для того, щоб на будівництво молочно-товарних ферм передбачалося якесь фінансування в частині певних якусь, певних якусь сум. От. Ну, зрозуміло, що такі речі треба підтримувати. Ну, вона йде
Ну, кожній корові дається від одного, якщо вона дає тридцять п'ять літрів.
Зрозуміли, деякі почали на другий день прибавка молока на п'ятірку пішла.
Ну да, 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 зрозуміло.
Може зайти на його попробувати. Воно автоматично щитує. Контроль іде по всіх, по всіх дійках, по чотирьох контролює.
Але перед цим корові дається ще комбікорм автоматично, тільки вона.
А тут він повністю все Він, тут його, ні, тут, тут так і програма задумана, для того, щоб
Да, ну воно важка фракція опустилася.
Ні, ні, вона постійно там.